Рівень 10, мабуть, не чіпали, да. Так, що там по артам? Давайте дев'ятки глянемо швиденько. Батшат. Рухливість на ґрунтах підняли. ГВ Тигр так само рухливість на ґрунтах підняли. ФВшка так само на ґрунтах підняли, прибрали гармату якусь там одну зайву. Добре. М53, от що я говорив. Точність розкид зробили з 0,75 на 0,77 плюс 0,2 і забрали 50 одиниць шкоди. От, це міні-нерф М53. 212 так само рухливість на середньому ґрунті, ну, на всіх ґрунтах. Це просто вони стануть краще рухатись. Так, далі, що там? Дев'ятки. Да, але фільтр погано працює, йомає. Так, Лора. Так само рухливість. ГВ Тигр рухливість. ФВшка. От що я говорив, на ФВшці багато всякого. Швидкість повороту шасі плюс 4 градуси, рухливість, само собою. Гармату, зарядку мінус 1,4 секунди. Там і так була досить швидка зарядка, тепер буде ще швидше. Час зведення на пів секунди апають. І розкид гармати на 5% від повороту башти. Типу, вона буде більш краще стабілізована після довороту оцього в її секторі. Тобто 207 буде трошки комфортніше. М40 теж рухливості, тільки двигун один там прибраний, непонятно для чого. Холодос так само чисто рухливість. От. Сьомий level. Лора. Так само рухливість. ГВ Пантера так само рухливість. Крузейдер рухливість. М12 теж рухливість. Боротос так само рухливість. Це не сток пушка, Влад, це топова гармата там. З таким КД. Шостий level. Во, на шостих левелах вони ж нахімічили тупо рухливість, поміняли кучу гармат, зробили перезарядку більшу, тобто вони понерфили шостого француза, де 33 секунди плюс 1,1. Це досить багато на шостому рівні. І розкид ще гірше зробили 0,72 плюс 0,02. Типу, я не думаю, що вона аж така імбова, щоб її так різати на шостому рівні. Ну окей. Кумель. Нічого не чіпали, тільки підняли рухливість. ФВшка, я вам говорив за ФВшку. Рухливість краще стане в неї. Перезаряджання пів секунди йому зрізають, тобто він апають точніше, він стане швидше заряджатися на ФВшці, прикиньте, ще швидше. Розкид 6 сотих йому з 0,66 до 0,6, це дуже хороший ап насправді. І час зведення 0,6 секунди швидше буде, з 4,8 до 4,2. От ФВшка може заграти. От реально може заграти, бо оце по гарматі заряджання, розкид і час зведення її тупо апають. І плюс рухливість ще більше стане. От це може бути щось цікаве насправді. Ну, побачимо, спробуємо.
М44 так само рухливість, Су-8 рухливість і перезарядку 1,8 на шостому рівні. Плюс 1,8 до заряджання. Ну це жесть, я думаю. 22,3 стане стокова. Ну це жорстко. Далі, п'ятий рівень, навіть не знаю, глянем. Рухливість. На грилю гриля апають, дивину. Гриля апають, розкид краще роблять йому точніший на 0,2. Час зведення 0,3 ап. Розкид від повороту башти 5%. А і апають дамаг від 350 до 380 на 30 одиниць. 108 зайшла. Вірю. Далі ж Бішоп. Що з Бішопом? Рухливість, а от Бішопа нерфлять. Перезарядку на 2,1 секунди піднімають. 15 секунд ви що гоните на Бішопі на п'ятому рівні. Це, по-моєму. Хоча не знаю, яка це гармата, треба дивитися, але все рівно. І розкид більше роблять. Прикол. Сушка, рухливість. Ну, я не знаю, чи є сенс, давайте чисто проклікаю по четвертій арті, а нема такої, нічого не чіпали. Тобто, в основному піднімають всім рухливість. Нічого такого. Супер імбового запів і нерфів нема. Обідно тільки за М53, я щось не сильно розумію, для чого їй зрізають 50 дамажки і роблять трошки гіршу точність. Невже вона аж так сильно вибивається з статистики? Ну, але що маємо, то маємо, як то кажуть. І мене ще цікавив Т-49. Пам'ятаєте, я вам говорив? Т-49. Ух ти ж, йомаю. Дивіться ж, скільки тут всього роблять Т-49. Тобто, шасі швидше повертається, рухливість йому теж піднімають на 49-ці. І що саме цікаво, йому, ну, їм же всім апають хпшок, тобто хпшок буде в ЛТ більше. І нас цікавить оця 152 мм гармата. Про що я говорив. Дякую за подарунки. Розкид з 0,57 до 0,52, тут 0,05 розкид йому роблять краще. Час зведення на 0,4 секунди апають, тобто вона буде зводитися швидше. Розкид під час повороту башти на Т-49 на 43% апають. Розумієте? Це тупо два стабілізатора сюди запихнули практично. Ну добре, півтора. <laughs> Я дуже хочу оце пограти на фугасці. От, міняють, не буде хаєшного фугаса, типу цього, як він називається, хеша, а роблять звичайний фугас, але пробиття лишається практично таке саме.
От, кумуль дають йому з пробиттям з альфою 700, але кумуль буде пробивати 200. Або 152 звичайний кумуль. Ну, коротше, 200 пробиття кумульом на 49 з альфою 700 це вже прикольно, як мінімум. От. А от фугасу нерфлять пробиття з 85 до 76, 6 це буде рідше залітати. Ну, в картон буде все рівно залітати, але рідше. Блін, ну все рівно це дуже прикольно. Стабілізація під час повороту башти мінус 43%. Це просто імба. Та й таке. Але зате на фугасах стане дуже дешево грати. Тобто, якщо раніше хешовий фугас 5200 коштував, тепер 750 буде коштувати. Отаке. Такі ото апи і нерфи, що саме найбільше мене цікавили. Арта. І от 49-очка мене дуже-дуже-дуже цікавить, що це буде з нею.